Я його бачив, він приїжджав, він не приїжджав, а приїжджали його помощники. Помощники його приїжджали.
Помагають, звісно, допомагають. Тут асфальт, дорогу зробили, освітлення роблять. Помагає, чого ж не допомагає?
Ну, вон Хорохорині будує, птільщик побудував вже.
Що ж, а, птіч?
Ну, вон тому.
А, то, то, то його Курчак, Курчак.
Да, пан Курчак.
Пан Курчак.
Ну, ясно.
А що? Недоступний, щоб простому громадянину зустрітися, поговорити.
Не бачу, не бачу.
Ви що? Він вважає це ниже свого достоїнства. Цей же ж ворочає мільйонами, а може вже мільярдами, що накрав народу. Ви не думайте, що він там як десь в газеті Волині, може десь щось появиться, стаття одна в рік.
Для Торчина він ще не зробив нічого. То я знаю.
Він для себе тільки робить.
Говорить.
Слова, що не є діла, діяння – це плоть, казав Омар Хаям.
Знаємо, що він з Буянь.
О.
Ну, я знаю, зразу, зразу, зразу брався, а зараз щось глухо.
А зразу то коли?
Ну, от як тільки перший раз його обрали. Перший, навірно, то я не знаю, там вже не пам'ятаю.
Ну, кажуть, що він нормальна людина.
Ага. А щось зробив?
В селі, типу, ну в селі нічого вроді так не знаю.
Він дитячий тут майданчик, я знаю, зробив, церкві допомагав. От, ну, хто що звертається, те, що він в своїх силах, так мені здається, що він, що він молодець, так.
Неділю була в церкві, мій швагро Мазурок Володимир Максимович у нього працює. Привіз дві тисячі на допомогу церкві село Дорогиничі. Що ще вам розказати?
А дороги якісь, школи, щось допомагає?
І в школи, і в садик, все допомагає. То що ви...
А що саме?
Ну, дає щось там гроші, вікна поставляли, я що там, знаю, ми пенсіонери, що в садик ходимо. То є, що я в церкві чула, бачила, то, то я.
То я такого знаю, що є такий.
А голосували ж за нього? Ну, що
Ну, за його я не голосую.
Пообіцяв нам провести газ в Хлопичі. От, і ми вже дев'ять років без газу в Хлопичах. Оце що він зробив нам.
Нащо тобі зараз газ?
Нащо газ? За що ми гроші позакопали, ці труби позакопали?
То він вже дев'ять років тому пообіцяв, так?
Він раз вибирався, обіцяв, тоді другий раз вибирався, обіцяв, що проведе нам газ. І от ми чекаємо того газу.
Багато для району дуже зробив. Школи, школи, вікна, садочок, так само, майданчики. Знаєш, що в Холодневі оце відкрилися садочок, в Мар'янівці спортивний зал. Ну, багато знаю.
Дав мені машину, я працюю на його машині. Мерседес реанімація. У мене ще одна машина, і я йому дякую, що має таку машину.
Ага. А люди дякують?
Люди дякують також.
Помагає школам. Школам. Особисто бачила на першому вересні.
Тільки не пам'ятаю якого року. Церкву строять в якомусь селі, тільки не пам'ятаю в якому, <laughs> теж в Галичанах чи де.
В Галичанах там десь він там.
Так. Ну ніби допомагає.
Щось трошки робить і не робить по можливостях.
А перед виборами його бачили?
Перед виборами так, звичайно.
А після виборів?
Після виборів ні.
Ну, можна було б якийсь благоустрій міста, щоб допоміг зробити. Вулиці е, заасфальтувати. В центрі міста так само багато проблем можна було б облаштувати, навіть отут в районі автостанції так само.
Все для людей повинні робити, для людей нічого. Люди бідні, нема за що. Є такі люди, що от я торгую, просяться, да, запишіть на булку хліба, бо я не маю чим заплатити. Ви представляєте, які є люди чи ні? До чого, до чого довели країну? Банда, гнати всіх геть.
Влада боїться перевиборів.
Ну, так, боїться. А кого вибирати? Тут.
Ну, я не знаю, є порядні люди, є, є. Є хороші, порядні, чесні. Лучше живи тихенько і все, тому що твій голос нічого не вартий. Це таке красивий лозунг, що владою, носієм влади є народ.
Арсенюка його треба гнати в дві шиї.
Народні обранці, народні обранці, бо народ так обібрали, що вже далі невозможно. Але то є на небі Бог, який, як то кажуть, того не підкупиш його і не обманеш, і нічого. І то мусить восторжувати якась Божа правда. Ну то слухайте, що ж то е, таке? Як мене тут якийсь був чоловік стояв, каже, буде Майдан третій, побачите, що буде, але буде йти цілою Україною.
Повинен на ділі показувати, що він дійсно дбає про людей.
Якщо він зайнявся свою територію.
Да. Якщо ми за нього голосували, як за ми надіялися на нього. Да, да. А так не віримо нікому. Кому вірити зараз?